Доброго ранку, друзі, 6 грудня 2025 року. Спали спокійно в самому місті Запоріжжя, нічого не чула, але вранці пишуть Луцьк, були вибухи, Полтавщина, Львів, були вибухи. Собачулі прокинулися, я п'ю каву, дуже похолодало, 0 градусів, ну я думаю, що мінус 1 був. Хочу трошечки допомогти рослинкам, у мене є опілки і буду присипати. Я розслабилась, в цьому році ще не встигла присипати, щоб їм було тепліше. Але я троянди присипала землею. Я думаю, нічого страшного. Недавно я висаджувала рослинки, які отримала. І теж хочу їх опілочками. От гвоздичка, оцю всю, бачите, як діляночку теж присиплю. Розслабилася я з теплом, я думаю, як і всі, бо було дуже тепло. І тому ще не вкривала нічим, трошки треба укрити. Ну як же тут вкривати, коли тут чорнобривці розцвіли пару <laughs> днів назад. Але гортензії я вже вкриваю, вже третю ніч, бачите, ось вкрила і теж рослинки там цинанарію трошки так, ну погано, бачите, вітер все розкрив, треба буде ліпше. І ще треба купити, ну, мабуть, хоча б там 2 на 2 і ще оцю тканину, агроволокно, бо не вистачає, щоб було в два шари. Тобто опілки, два шари, ну, в прошлому році допомогло. Було все нормально, зима була не дуже така холодна, і все було окей. У мене ще є дві гортензії, які я не укрила. 0 градусів, я надіюсь, що з ними все добре. Ось оця гортензія, яку я не укрила. І там ще, бачите, ну, не видно, вона маленька, я пересаджувала, теж недалеко біля ялинки. Ось, так що будемо укривати. І ми зараз будемо снідати. Ксюшка дуже просить їсти. У нас зараз будуть для неї відбивнушки, отакі смачні, із куриного філе. Субота, день біготні. Зайшли з Ксюшкою після танців, зайшли в Аврору і купили от такі, дивіться, і смаколиків куча. Будемо пробувати. Це якась новиночка з начинкою шоколадною, трубочки. Потім оце такі смачні, ми вже купляли. Воно як грильяж виходить, семечок. Ну, такі прикольні дуже. Ось печеньки. Потім Ксюшка, як завжди, наклеечки взяла, вхопила, трубочки купили, горішки купили. Отакі. Потім, дивіться, цю шоколадочку. Там зараз по акції 33 гривни. Ксюшки, волосечка, так буває дуже тяжко після миття розчісувати. І ось олія. Зараз там вона 155 гривень по акції. Моя шампунь, я завжди таку купляю по акції. 7 трав. Ну, підходить. Вона і об'єм Создає ця шампунь. Ну, і в принципі, і для тонкого волосся, і для корнів жирних. Ну, прикольна шаума. Так, стаканчик, трубочка там повинна бути. Ось вона. О, така новорічна, дуже класна. Ну, сподобався з мішкою. Ну, класно, да, дітка? Прихваточку таку купила, бо в мене вже такі, знаєте, не нові. Ось. І в Болгарії була, купила прихватки, але я подарувала доці. Ось, ось такі, боже мой, приємно брати в ручках. Ось такі, бачите, невеличкі подаруночки, невеличка така розпаковочка. Зараз знову біжу за Ксюшкою, вона в Гармонії на мастер-класі пряники розписують. Безкоштовний мастер-клас зробила Інна для всіх діток, і для старшої, для молодшої групи. Вона дуже любить Гармонію з 2 років. Так що біжимо. І потім Ксюшу ждуть, мабуть, пряники, вони самі розфарбовують і будуть самі їсти. Всім чудового дня і гарного, тихого дня. Саме головне. Мішка. Такі стаканчики красиві. Машинка там. Які тобі більше подобаються? Чорний мішка і біленькі. Вони і ті, і ті. А там ще і ще дивись. Які стаканчики. Біла мішка, да? Ну давай, давай візьмемо чашки гарні.
Как оно стучит?
Где? Вот этот? Это твой?